Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буду відкривати ще чотири листівки, отримуватиму якийсь безкоштовний подарунок і три пропозиції. Звісно, ми про них поговоримо, розберемо, плюс до того хочу показати декілька скріншотів, які ви скидали в Telegram, в спільноті із своїми пропозиціями. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо відкривати картки, які у мене доступні. Відкриваємо першу пропозицію. Стиль Landkreuzer двісті сімдесят шість гривень. Звісно, це мені не цікаво, тому що він у мене навіть є. Немає в цьому ніякого сенсу, з новорічних коробочок випадав. Далі йдемо. два ді стиль і сім днів танкового преміум аккаунту. Е, який таємниці давнини, знову цей два ді стиль. І сім днів танкового преміум аккаунту. сто сімдесят гривень, ну, скажу чесно, не дуже приваблива пропозиція, приховати. Третя пропозиція, три ді стиль Констеласьйон. У мене він є. У мене він є на бичата, на артилерію. У мене цей стиль випав чи з новорічних коробок, чи з якихось коробочок. Ну, взагалі, вже й не пам'ятаю навіть, але він у мене точно є. двісті сім гривень коштує. До речі, дивіться, на артилерію ціна менша, ніж на важкий танк десятого рівня. І тепер відкриваємо четверту картку, дивимося, що задарма. Задарма день танкового преміум аккаунту. Непогано. Непогано. Шкода, що не можна його використати по-нормальному, тому що світла практично немає зараз. А тепер давайте я вам продемонструю декілька скріншотів, точніше їх всього-навсього два, але тим не менш. Дивіться, триста шістдесят днів танкового преміум аккаунту. От у людини в однієї висвітило за тисячу шістсот три гривні. Це на цілий рік преміум аккаунт. Ну, пропозиція так собі, вона періодично, по-моєму, з'являлася і до цього. ха ве ка тридцять за п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, його вигідніше брати за трейд-ін, скажу чесно. Гонсало. От Гонсало вже пропозиція більш-менш нормальна, тому що машина непогана, в мене її немає. Але я бачив, як на ній відігрують. Вона візуально схожа з Калібаном, практично один в один, але по геймплею, по гарматі, е, відрізняється. І день танкового преміум аккаунту – це те, що у мене сьогодні випало. Це доволі непогано. Е, і ще один скрін. От людина купила Type шістдесят три. У мене ця машина із новорічних коробочок випала. Він питав, чи, е, зробив правильно, чи ні. І я написав просто-напросто, що машина специфічна, вона ні в якому разі не можна сказати, що дуже погана, але вона специфічна і буде напрягати в ній, е, дві речі. Перше, що альфа дуже маленька.
А друге те, що гармата не задирається вгору, тобто вона опускається класно, а от задиратися не задирається. І дуже часто е, із-за цього ви не зможете вести вогонь по супротивниках, які стоять вище. Е, коли ці кути є, от по підйому гармати, воно не помічається, а от коли їх немає, то, звісно, це все буде відчуватися і напрягати вас однозначно. Ну і, звісно, само собою, корпус тут броні немає, тільки в башті вона є. Пишіть, що ви думаєте про ці всі пропозиції, скидайте в Телеграм, хто ще не приєднався до спільноти, заходьте, скидайте свої е, пропозиції, які у вас висвічувалися, тому що в даний момент на новинних ресурсах так ніхто толком нічого і не скинув. Знаєте, от повного каталога по е, всім дропам, які можливі з цих е, е, листівок. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.